Всем привет. У нас вечір, е, буквально там без двадцяти п'яти вечора. А це значить, що робота у нас зараз буде починатися. Ну, ми надіємося, що вона зараз буде починатися. Уже все якоби у нас готово. Ждемо одне електроенергію. Должна п'ять часов вона в нас появитися. Ну, це не точно, тому що графіки не соответствують трохи. В общем, що у нас? Е, Сьогодні будемо планувати, е, поки плануємо грузити, тому що ми вчора планували це робити, так ми вчора і не вийшло в нас це зробити. Може, сьогодні начнемо, по крайней мере, если дадут сейчас свет, то начнем, получается, грузить нашу семечку. Вже будемо потроху вивозити, тому що треба вже потрошку закупляти і посівний матеріал соняшника на цей сезон. Отака в нас семечка. Селітру вже взяли на пшеничку удобрять, взяли в долг хлопців, поэтому надо, надо фінанси. Зараз вже все вроде би готово, шнек підключений, але одне його не провірили. Ну, я надіюся, там все буде з ним нормально і він буде робити. Прицеп загнали, сніг у нас на вулиці йде мелкий, поэтому закрили трошки. Світильник один, світильник другий. Так що я думаю, все у нас получится. Сейчас надо включити, щоб коли включили світ, воно загорілося чи засвітилося. Отак от. І будемо работать. Будемо работать отак вечором, ночью. Ну а що поробиш, надо загрузити. І будемо потрошку вивозити. Ну, далі процес покажу. А, і ще ж саме головне, дивіться, яка у нас віялка. Дивіться. Оце таку віялку используємо. Так, перший прицеп готовий, загрузили. Ну, за два з половиною часа, в принципі, там трошки перекурювали, бо кидати приходилося із самого заду наперед. Та й там батько теж вже кидав, почав кидати. Поэтому без цього інструмента нікуди. Перед сном така зарядка хороша. Е, хороший такий кабанчик. Ну, не знаю, інтересно, скільки самому буде. Не знаю, зараз розгорнемо, будемо накривати. Следующий день. Пытаемся выехать из ангара. Но не получается. Випало трохи сніга. Ну, сніг пощищали, ну тут плита слизька. А прицеп загружений хорошо. Полностью загрузили із семечкой. І от зараз питаємося і назад. Дело в тому, що там він теж не виверне прицеп. І вперед не хоче. І юмзик заставлений тут, теж він не виїде.
В общем, наперед виїхати наверх не получилось, пробуємо сейчас назад. Но дело в том, що тут тоже подъемчик і засипаний снігом, і ще й з поворотом надо. В общем, якось будемо пробувати. Він мать сюди теж не возьме, тому що тут сніг. І ми його, дело в том, що не вичистимо, тут сніг втрамбований вже. Ну, зараз треба щось пробувати. А нагрузили хорошо з кабанчиком, з хорошим, ресори он повиверталися вже. Отак от. Так, хлопці, виїхали, витягнули, витягнули наверх. Получається, та відео зараз може вставлю, подивитись. Хотіли витягнути через город, хотіли витягувати цепком. Ну так і не вийшло, там теж підйом, там теж сніг. Потім перечепили на задню навіску, навіску підняли, щоб вона пережимала трактор. І ото з першого разу, в принципі, з хорошого розгону і вийшло виїхати. Зараз їде на, на олійницю, тут по місту у нас должны вспіть. Должны сьогодні відгрузитися. І так, і загрузили следующий вже прицеп, вже повністю загружена. Як бачите, кабанчик такий е, настільки хороший, що тільки он тента хватає. Трошки там порозсипали, ну нічого, то все прибереться і все буде нормально. Дивіться, так скажем, прицеп ще була неподвижна, а вже ресори повивертала. А зараз вона ось трошки виїде, сяде, трохи там і сімочка втрамбується, ще виверне. В общем, прошлый раз нагрузили рівно дев'ять тонн. Не знаю, може цей раз трошки більше, там вроде сімочка друга пішла, може трошки більше. Ну, дев'ять тонн влазе отак от, як ви бачите. Ціна на соняшник зараз вроде бы більш-менш там росте. Ну, хоча в последнее время непонятно, последние три дня щось не присилають ціну, наверное, така сама і держиться. В общем, перша прицепа заїхала по ціні двадцять дві тисячі. Це при тому услові, що выход масла п'ятдесят. Выход масла п'ятдесят, в принципі, ну, Сингента, не дивлячись на те, що який вона може дати урожай, вона може і слабенький дати урожай. Ну, выход масла в неї в Сингенти, ну, завжди був е, хороший. І, в принципі, натура теж непогана. Ну, в даній сімочці натура чотириста сорок грам. В принципі, хороша натура і хороша олія. Перед Новим годом до нас буквально приїжджав, та приїжджали перекупи з Запорожжя, по-моєму, якась там олійниця, крута, велика, ну, неважно. Взяли вони на аналіз, самі вони там лазять, самі беруть, де їм так хочеться. Взяли вони на аналіз, присилають, ну не присилають, перезвання, він там через время. Каже, та у вас погана сімочка, у вас выход олії сорок сім, ми таку брати навіть не будемо, нам таку брати нельзя. Ну, кажу, ладно, нельзя, так нельзя, говорю, хай лежить. Проходить там два-три дня, коли нас перезвання, Е, Ну, ми так подумали, ми готові взяти вашу семочку. Понятно, там ціна ж вже зовсім не така, як должна бути. Ми готові взяти, коли ви хочете, давайте, тому що вас її ніде не возьмуть. Говорю, та ні, мене таке не устраює. І поэтому отказалися. Поэтому надо, все-таки надо. Я і батькові кажу, кажу, давай робити результати, щоб у нас були аналіз робити, щоб у нас були на руках результати від себе. Понятно, що все одно дана там семечка чи пшениця буде заїжджати по последньому результату аналізу, так ціна буде від цього зависеть. Ну, тем не менее, у нас будуть результати на руках від себе, які ми зробимо. І далі, хто буде приїжджати, буде казати, який там выход олійності, яка сорність, і ми будемо вже орієнтуватися по цим результатам і вже більше будемо отталкуватися, до кого лучше, ну, обращатися, щоб здавати. Ну, поки, поки це все тільки розговори. І на этом е, і все. Ну, п'ятдесятий выход дають на даній нашій олійниці. Роблять, в принципі, вроде би непогано. От скільки, ну, тут мусор, тут мелке, тут воно все, в общем. От скільки воно відвівається. Ну, хоча прошло відвезли ми, вона теж така грязненька була, прошла була в три відсотки в базу війшло, вроде би нічого там не знімали. Такий от результат. Отакі от ціни у нас. е, Це у нас виходить, бо відео вже трошки пізніше вийде. М, Ціна була двадцять дві тисячі за п'ятдесятий выход масла на двадцять п'яте нуль перше двадцять шосте. Це тоді неділя була, ми її так загрузили, і потім вечірком батько ще успів її відвести, там очереді не було, він її успів її вигрузити. Отака була ціна. Ну, в принципі, в принципі, як завжди, хочеться щось лучше, тому що ціни ростуть. Ну, а здавати треба, вже держати немає времени, треба посівний матеріал проплачувати, треба все це е, закупляти. Шнек, в принципі, все нормально, крутиться. Як бачите, там відео я виставляв, що ремонтували, знімали, подшипники міняли. В принципі, все, все нормально, все загружаємо через нього. Отакі от результати. А ви напишіть, як у вас е, з ціною на сімочку, піднімається, держиться, які результати. Ну, на цьому все. Всім удачі.